Вітаю вас! В ефірі короткий інформаційний випуск новин. І з вами знову я, Лілія Налягака. Боротьба з контрабандою є важливою ознакою цивільної держави, котра будує демократичне суспільство. Саме таку ціль перед собою ставить український уряд. Про це та інше розповів прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у традиційній передачі «10 хвилин з прем'єром». А зараз до вашої уваги фрагмент інтерв'ю з очільником уряду.
Що зроблено урядом в питаннях боротьби з корупцією і як взагалі з нею можна боротися? Є три складових, яким чином можна подолати корупцію. Перше – це правоохоронна система і відповідальність за корупційні діяння. Притягнення до відповідальності тих, хто вчинив злочини, і тих, хто задіяні в корупції. Друге – це дерегуляція. Іншими словами, чим менше уряд має впливу на бізнес, тим менше необхідно йти до урядових органів і випрошувати ті чи інші довідки і, відповідно, платити хабарі за ці дозволи. І третє – це реальне підвищення соціальних стандартів і заробітної платні в державному секторі економіки. Тому що якщо державний чиновник заробляє копійки, але має можливості впливати на економіку чи на громадян через видачу того чи іншого дозволу чи ліцензії, він завжди буде зловживати цією можливістю і вимагати відповідним чином хабаря. Які конкретні кроки зроблені урядом України для боротьби з корупцією? В першу чергу проголосований закон про створення Національного антикорупційного бюро. Ми виділили необхідні кошти для того, щоб вже до кінця року було найнято 250 антикорупційних детективів. І щоб цей повністю незалежний орган розпочав розслідування корупційних діянь по відношенню до чиновників найвищого рівня. Друге. Прийнято закон про запобігання корупції. Тепер вперше в історії України, відповідно до цього закону, всі чиновники не просто будуть декларувати свої доходи і свої статки, але й тепер їхня декларація буде перевірятися, і в тому випадку, якщо ця декларація є недостовірна, введена кримінальна відповідальність до 2 років ув'язнення за оприлюднення неправдивих даних про свої машини, будинки, активи і інші статки. Третє. Прийнятий закон про створення Національного антикорупційного агентства. Це превентивний орган, який буде перевіряти декларації державних чиновників, але не тільки. Також цей орган буде перевіряти, яким чином живуть державні чиновники і чи відповідає те, що написано в декларації, тому стилю життя відповідного державного чиновника. В Україні створений єдиний державний реєстр осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Вже зараз до цього реєстру занесено близько 10 тисяч посадових осіб.
І вся інформація щодо корупційні діяння таких посадових осіб є відкритою і її можна перевірити. Просто через інтернет ви можете по прізвищу державного чиновника отримати будь-яку інформацію про його статки і про його майно.
А повну версію передачі «10 хвилин з прем'єром» ви можете переглянути на нашому каналі у п'ятницю о 18:05 в рубриці «Урядовий портал». Як всі ми знаємо, у зв'язку зі збільшенням тарифів на житлово-комунальні послуги з 1 травня в Україні діє спрощена процедура отримання субсидій. З 26 червня Кабміном внесено деякі зміни у порядок отримання субсидій. Які це зміни і кого вони стосуються, дивіться у нашому відеоматеріалі далі.
Нові зміни до порядку нарахування субсидій найбільше стосуються видів доходів. А саме для призначення субсидій сукупний дохід враховується при обчисленні доходів осіб без урахування податку з доходів фізичних осіб. Відомості про які надаються структурними підрозділами соціального захисту та іншими установами, які мають такі дані.
Не враховується в дохід частина допомоги при народженні дитини, яка здійснюється одноразово, частина допомоги при усиновленні дитини, виплата якої також здійснюється одноразово, та одноразової винагороди жінкам, яким присвоєно почесне звання України «Мати-героїня». Також до сукупного доходу не враховуються сплачені особою аліменти, доходу від розміщення депозитів, грошове забезпечення військовослужбовців, осіб рядового і начальницького складу, які беруть безпосередню участь у антитерористичних операціях, допомога громадських та благодійних організацій, допомога на поховання, одноразова допомога, яка надається відповідно до законодавства або за рішенням органів виконавчої влади та місцевого самоврядування та підприємств незалежно від форми власності.
Також зміни стосуються і періоду, за який громадяни можуть надавати довідки про свої доходи.
Якщо ми раніше брали при призначенні, люди мали можливість обирати або призначати по доходам за попередні 12 місяців 2014 року, або представляючи довідку про доходи за 6 попередніх місяців перед місяцем звернення. Даною постановою внесено зміни. Тепер громадяни мають право надавати доходи за 3 місяці, що передують місяцю звернення, але за умови надання довідки, затвердженої згідно вимог Кабінету міністрів.
За новими змінами враховуються і доходи фізичних осіб-підприємців, які відносяться до різних груп оподаткування від 1 до 3 прожиткових мінімумів. Нова постанова Кабміну вносить зміни й до ряду інших важливих пунктів у призначенні субсидій.
Субсидія для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг призначається на 12 місяців з місяця звернення за її призначенням і розраховується на опалювальний сезон з 1 жовтня по 30 квітня, на неопалювальний сезон з 1 травня по 30 вересня. Це також встановлено постановою 475. Субсидія на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива призначається один раз на календарний рік. Після закінчення терміну отримання субсидії структурні підрозділи з питань соціального захисту населення самостійно здійснюють розрахунок призначення субсидії на наступний період, але громадяни повинні в місячний термін повідомляти органи соцзахисту про зміни в складі сім'ї, про зміни в доходах. В іншому разі субсидія повертається в одинарному розмірі. Якщо раніше постановою було передбачено штраф, тобто повернення субсидії в подвійному розмірі, то постановою 475 дана вимога скасовується. Субсидія повертається в розмірі, в якому вона була нарахована.
За даними управління соціального захисту, у місті над Тисою громадяни активно оформляють належні документи на отримання субсидій.
Станом на 1 серпня 2015 року до Хустського міського управління соціального захисту вже звернулося 1016 громадян за призначенням субсидій за порядком, який діє з 1 травня 2015 року. При цьому призначено вже 646 заяв, розглянуто та призначено. При цьому хочу наголосити, що решта громадян, яким не призначено субсидію, не означає, що відділ субсидій просто не розглядає справи. Справа в тому, що при запитах до органів ДФС виникає багато питань із заповненням персональних даних. Якщо громадянин неправильно вказав свій ідентифікаційний код, або прізвище, або решту своїх персональних даних, виникає питання, які потребують часу для додаткового вирішення. Тому хочу всіх заспокоїти, якщо ви звернулися протягом травня-червня 2015 року, субсидія буде призначена навіть в серпні за період, починаючи з 1 травня. Тобто в платіжках за серпень місяць ви всі одержите субсидію, починаючи з 1 травня. Станом на 1 травня 2015 року у нас було на обліку 531 справа, яким перераховано субсидію без звернення громадян. Всі решта були призначені після одержання відповіді з органів ДФС та житлово-комунальних послуг про розмір оплати та склад зареєстрованих осіб. І ще раз наголошую, що всі заяви ми розглядаємо. В управлінні діє комісія, яка розглядає питання, які потребують конкретного розгляду обставин, які склалися в сім'ї.
Хочеться наголосити, не потрібно відкладати оформлення належних документів для отримання субсидій і своєчасно звертатися до управління соціального захисту населення.
До вашої уваги підбірка матеріалів Головного управління Державної фіскальної служби України в Закарпатській області. Податкові надходження в Закарпатті майже 1,8 мільярдів гривень. До зведеного бюджету платники Закарпатської області сплатили 1 мільярд 788 мільйонів 346 тисяч гривень. Доходи до бюджету відповідно до бюджетного кодексу класифікуються за такими розділами: податкові надходження, неподаткові надходження, доходи від операцій з капіталом, трансферти. Податки та збори у нас в області є одними із основних дохідних частин бюджету. Головне управління Державної фіскальної служби в Закарпатській області забезпечує контроль за своєчасністю, достовірністю, повнотою нарахування та сплати податкових надходжень до бюджету. За рахунок цієї роботи нами було забезпечено збільшення цих податкових надходжень до зведеного бюджету на 623 мільйони гривень. У порівнянні із січнем-липнем 2014 року, зокрема, до місцевого бюджету було перераховано 933 мільйони 799 тисяч гривень, що на 26,8% більше аналогічного періоду та до державного бюджету 854 мільйони 599 тисяч гривень, що 99,2% більше, зазначає Олексій Петриченко, начальник Головного управління Державної фіскальної служби в Закарпатській області. Особливості справляння рентної плати у другому кварталі 2015 року. В Головному управлінні Державної фіскальної служби в Закарпатській області інформують платників з метою своєчасності і повноти декларування податкових зобов'язань з рентної плати за другий квартал 2015 року. Важливо, що станом на 10 липня 2015 року форму податкової декларації сплати не затверджено. Таким чином, про затвердження нової форми податкової декларації з рентної плати рекомендовано платникам залежно від суб'єкта оподаткування звітування за формами, затвердженими наказами ДПА України. Від 24 грудня 2010 року номер 1011 про затвердження форм податкових розрахунків з рентної плати за транспортування нафти і нафтопродуктів магістральними нафтопроводами та нафтопродуктопроводами, транзитне транспортування трубопроводами природного газу та аміаку територією України. Від 24 грудня 2010 року номер 1018 про затвердження форми податкового розрахунку збору за користування радіочастотним ресурсом України. Від 17 вересня 2012 року номер 1000 про затвердження форм податкових розрахунків сплати за користування надрами. Від 21 грудня 2012 року номер 1403 про затвердження форм податкових декларацій збору за спеціальне використання води. Від 21 грудня 2012 року номер 1404 про затвердження форми податкового розрахунку збору за спеціальне використання лісових ресурсів.
Суб'єкти господарювання Закарпаття користуватимуться удосконаленою формою електронного адміністрування податку на додану вартість. Закон України номер 643, яким удосконалено адміністрування податку на додану вартість, містить низку позитивних змін стосовно складання податкових накладних та введення обліку податку на додану вартість, зокрема з 1 серпня вступають в дію нові правила. Так, для спрощення порядку обліку податку на додану вартість покупцям надано право відображати податковий кредит на підставі копій податкових накладних, отриманих в єдиному реєстрі податкових накладних. Тобто їм вже не потрібно отримувати такі податкові накладні у постачальників. Такий сервіс Державної фіскальної служби вирішує проблему, коли програмне забезпечення покупця та продавця не налаштоване для електронного обміну накладними. Окрім того, платники податку зможуть отримувати від Державної фіскальної служби витяги про рух коштів на їхніх електронних рахунках та сумах податку на додану вартість, перерахованих в бюджет. Такі витяги будуть підставою для відображення сум податку на додану вартість в бухгалтерському обліку.
Наразі у мене все. А прощаючись з вами, нагадую, що короткі інформаційні випуски новин та деякі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці за адресою, що вказана на ваших екранах. Ставайте нашими друзями, надсилайте свої пропозиції та коментарі, адже нам важлива думка кожного. З вами була Лілія Налягака. Гарного тижня і до нових зустрічей!